Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Анталії, їду на побачення. І знайомий забрав мене, ми їдемо в рибний ресторан. Якщо там буде дуже багато людей, підемо в інший, тому що сьогодні неділя, вечір. Я засмутилась, тому що в мене нічого не висохло, тому що Юля пізно попрала. І я змушена була одягати білий верх, чорний низ, як вчителька в школу, дуже весело. Ну, нічого. Що ти зробиш? Я більше люблю сукні одягати, що на живіт нічого не давить. А спідниця, як не крути, там все одно пояс якийсь є. Але добре, що їдемо, поїмо зараз щось, поговоримо, покажу вам трішки дорогу. Якщо б ми туди поїхали, ми б потрапили в торгівельний центр Озділек і парк Докума. Ми і там, і там з вами були. Але ми їдемо зараз до Ерасти, тому їдемо цією дорогою. Зараз виїхали лише на медіамаркет. Я думала, що ми вже до Ерасти приїхали. О. Типа ЕВМ. Ну, там більше йде супермаркет, тут техніка. Але ну, тут не дуже дешево. Ми приїхали в рибний ресторан, верніше, тут їх декілька, але проблема в тому, що все зайнято. І я вирішила вам хоча б показати це місце, і, напевно, ми поїдемо кудись в інше, тому що взагалі місць нема. І люди стоять, чекають в черзі, щоб десь звільнилось. У нас іде Мерджан, напевно, так називається. Вони ж так пишуть такими літерами. Все зайнято. Я колись в день вам показувала це місце. Практично не було нікого, тому що я прийшла на відкриття. Зараз все зайнято. Скажете, чому? Тому що тут дешево. І тому що тут свіжа риба. Тут ось прямо от її зловили, все, вона отут розділяється, і всі люди знають про це. Плюс сьогодні неділя, ви бачите, з сім'ями. Те, що сім'я не може вдома поїсти, а навіщо? Якщо тут смачно, якщо тут свіжа риба, її готують. Значить, ось, будь ласка. Тобто таке відчуття, що ми зараз на базарі Чаршамба прийшли, вибрали рибу і зразу нам її посмажили. Не треба заморочуватись. І кажу, тут не дуже є дорого. Ну, порівняно, наприклад, з ресторанами, які знаходяться на Коні-Алти, так біля моря, чи на Ларі тій самій. Це коли ще лише починали вони, мало хто знав, то людей мало було, а зараз все. Так, один великий, бачу, звільнився стіл. Хоча ні, це жіночка чекає черги. Все зайнято. Там стілець, тобто стіл зайняли. 420, 175. Ну, не можу нічого зробити, таке світло так блимає. Спеціальне. Там, бачите, закуски є.
Це в нас Алара Балик. Серйозно, Алара тут. Тобто я вам розповідаю, що Алара дуже смачно готують, і вона знаходиться, ну, початок, скажімо так, поняла ти, недалеко від археологічного музею. Недалеко це 10 хвилин ходу пішки. І ось вони тут також відкрились, смачно готують. Але я думаю, що тут просто дешевше, і тому людей зайнято. В тій Аларі, хоча в тій Аларі в неділю теж так само буде. Це враховуючи те, що всі кричать, що економічна криза, і в турків нема що їсти, і вони бідненькі. І, будь ласка, ресторан зайнятий повністю. Тобто вільних місць у неділю ввечері немає взагалі. Я сказала знайомому, я піду гляну, щоб він лишній раз оце машину не припарковував 3 години. І якщо буде, я подзвоню. Нема. Будь ласка, тут піца. Піцу ніхто не хоче. Çiğ köfte, Анадолу, Нур Пастанесі, ну, якісь солодощі. Все, пішов маленький такий собі базарчик. Ну, теж, в принципі, ніхто там не буде їхати на той базарчик, тому і нікого і немає. Там, можливо, хтось зайде, якихось яблук купить. Тобто всі сюди їдуть на рибу. Зверніть увагу, Кепез Балик Пазар в Органі. Ага, ось я бачу, там столики вільні навіть. Але щось тут порожнє. Знаєте, коли у людей порожнє на столі, це значить дуже довге обслуговування. Ну, можна 360, 350, каламар 600. Ну, це теж рибний, але чомусь всі столики порожні. Закуски також є. Ну, всі стандартні, знаєте. Я зазвичай їх не беру, чесно. Тому що напхаєшся тими закусками, потім риба не влазить. Ой, це щось цікаве, дивіться, картопля. І знизу не знаю що. Я замовляю зазвичай гриби, це дуже класно. Більш нічого. Я думаю, що це теж смачно. Сир під яким соусом. Кальмари 190, це порція, кариде 190, чупра 110, леврек 120. Коротше, ви бачите, які ціни. Це зовсім недорого для ресторану, абсолютно. Мій знайомий пише, каже, Юль, дуже багато людей. Ну, реально, знаєте, коли багато людей, прийдеться довго чекати замовлення вашого. Там взагалі А що це робиться? Ого. Нічого собі. Взагалі розбирають повністю. А, тут такі великі тарілки.
Прикол. Це якийсь цікавий, цікавий ресторан, тому що, дивіться, бачите, на сім'ю несуть не окремими тарілками, а великими такими. І тут, дивіться, які великі тарілки. Ну, хороший ресторан. Як називається? Бачите, замовляють і кожному рибу готують. Вибирають, наприклад, оце одна сім'я замовила. Все, оце готують. Це друга сім'я замовила, це готують. Тому такі великі тарілки на всю сім'ю. Зараз я вам покажу, що це за ресторан такий. Тому що назви я не бачу ніде. Слухайте, ну просто столики один біля одного. Бачите, яка тарілка? Я розумію, не дуже гарно <laughs> заглядати до когось в тарілку. А як я вам поясню? Ніяк. Ресторан, Башоулу Балик. Ось так називається. Башоулу. Все зайнято. Я такого не бачила. І ось там, бачите, що всередині ресторан. Так. О, звільнився якийсь. Ні, не звільнився. Помітно, так? Тут все зайнято повністю, а там порожній ресторан. Ну, значить, щось не те там. Щоб ви зрозуміли, це від торгівельного центру Озділек буквально пішки 15 хвилин, машиною 5. І відразу за ним ось знаходиться торгівельний центр Ераста. Виїхали до торгівельного центру Озділек, їдемо в інше місце, подивимось, може там буде вільні місця, тому що там <laughs> дуже багато людей. Плюс знайомий каже: Юль, зараз ще, знаєш, хвороба така ходить, не треба дуже багато, де люди є, там сідати. Ну, кажу, ну добре, їдемо в друге місце, що ж зробиш. Навпроти Озділека є Халк-пазари. От зараз ми туди йдемо. Тут також можна вибрати фрукти, овочі. І це сьогодні неділя. Я запитаю, чи це кожен день вони тут працюють, чи лише в неділю. Перший раз на цьому базарі. Напроти Озділека якось в двори в двори. Я потім візьму локацію, я вам покажу. Так все гарненько поставлено. Сири. І ось, будь ласка, риба. Охолоджується все. Мені здається, тут навіть більше охолоджується, ніж на тому базарі. Так. Написано ресторан, але ресторан я не бачу. Оце ресторан? Може бути. 200, 180, 250. Так, тут трішки простіший ресторан, знаєте, але я думаю, що тут і дешевше. Так, цей базар працює кожен день. Халк базар. Ну, це зручно, дивіться, оптом оливкову олію можна взяти. Ну, як оптом, 10 кілограм.
Зараз подивлюся, можливо, знайду, де тут є ціни написані, що було. Вже так, знаєте, обнагліла, не люблю запитувати лишній раз людей. Ну, от ізюм 150, суджук 240 з горіхом. Цей. Ну, як, ви зрозуміли, що це таке, я забула, як воно називається. По-турецьки кайси, а 330 і 330 також. Солодощі турецькі. Там теж ресторан рибний далеко. Такі. Ніде нема цін. Називається, говоримо, в залежності від того, хто підійде. Так і продаємо. 20 лір помідори. В принципі, на Чаршамбі також такі помідори 20 лір. Ні, ну може 12 будуть. Ось тут 1,5 кілограма сомона, червона риба. Ну, тобто ви берете одну рибину і вам її розділяють. Ось року принесли і салат. Ну, практично ми вже його з'їли. Єдине, що мій знайомий дуже багато лимону туди накидав. Кажу, але так смачно, дуже смачно. Бачите, скільки вони зелені їдять? Я не можу стільки їсти. Ну, тобто, походу, він вирішив, що я можу стільки їсти. Але я не дуже року люблю. Хоча вона, до речі, дуже корисна, якщо я нічого не плутаю, там багато фосфору. Смачного всім, мені також, я їм. Так, це вже третій шматочок. Я вже відчуваю, що мене не влазить, але треба доїдати. Дуже смачна риба. У мене знайомий каже: Юля, давай хоча б оце з'їш. Я кажу, чому? Тому що це серцевинка цибулі. Ти розумієш, це як в кавуні, це ж саме смачне, саме <laughs> корисне. Не знаю. Непогано, до речі, рока. Буває така прям дуже, а ця нічого так, дуже гірка буває, а ця нормальна. Тут і дуже гарячу рибу принесли, дуже гарячий чай. Ви знаєте, просто все з жару, з пилу. Деколи в ресторані сидиш дорогому, ну холодне все, не знаю, несуть три дні, тут дуже швидко обслуговують. Насправді дуже просте місце, знаєте, таке, ну така забігалівка. І плюс з цієї сторони такі решітки стоять. Він каже, давай ближче до вікна сядемо. Я говорю, там не вікно, там решітки, розумієш, я в тюрмі сидіти не хочу, коли я їм. <laughs> Сміється, то ми далі сіли. Тут, в принципі, нормально. Але каже, біля вікна. Я говорю, я вам покажу зараз. Бачите, каже, давай ближче до вікна. Я говорю, не треба мені таке вікно, дякую. Мій знайомий такі собі солодощі замовив. Ірмік – це манка. Ну, я взяла трішки скуштувати, я таке не дуже люблю. Але думаю, ну, скуштую для вас, знаєте, що сказати. Ну, це манка. <laughs> Це просто манка. Дуже, ну, мені засолодке трішки. Я думаю, що це тахін. Тахін ли, де ми? Так, з тахіном разом. Ну, у мене знайомий сказав, що цей базар, ну, дуже старий, десь 15, може 30 років. Він тут дуже давно.
Я не знала, того що це не мій район. І ви знаєте, якщо чесно, тут такі закоулочки, що я навіть якби в моєму районі було, я могла спокійно не знати, що є такі халк-пазари. Але кажу, якщо вам недорого перекусити, можна спокійно йти, смачно готують. Зараз ми їдемо в Крал Кюнефе. Я надію, що там буде відкрито, але я вже, напевно, буду знімати на канал Juliana Home Official, тому якщо хто хоче, переходьте туди. Цілую вас, обіймаю, люблю і бажаю всім гарного вечора або ранку. І взагалі гарного настрою і перемоги Україні.